Кличний відмінок. Тема не найпростіша, але на Ен Ем Те може бути, тому давайте розберемось. Перед тим, як перейдемо до правил, потрібно знати одне визначення. Що таке відміна іменників? Що це таке і чому іменники відміняють? Зараз розповім. Якщо коротко, то хтось колись взяв всі іменники української мови і розділив їх на чотири групи за певними ознаками і назвав їх відмінами. На Ен Ем Те особливої уваги потребують іменники першої та другої відміни, тому давайте поговоримо про них більш детальніше. Перша відміна – це іменники жіночого та чоловічого роду, які закінчуються на «а» або «я». Наприклад, Настя, Микола. Якщо основа, це та, що без закінчення, у таких слів буде завершуватися на твердий звук, то в кінці ставимо «о». Наприклад, іменник вода. Тут основа закінчується на «д», він твердий, тому в кличному відмінку буде водо. Якщо ж основа на м'який або шиплячий, то змінюємо закінчення на «е». Зоря – зоре, груша – груше. Але якщо це слово або ім'я пестливої форми, то тут закінчення буде «ю». Галя – Галю, бабуся – бабусю. І останнє, якщо перед «я» стоятиме інший голосний, то закінчення буде «є». Соломія – Соломіє. На цьому все по першій відміні, переходимо до другої. Друга відміна – це іменники чоловічого роду, які уже не закінчуються на «ая», та деякі іменники середнього роду. Тут, якщо основа закінчується на твердий, ставимо в кінці «е». Брат, брате. Але тут є винятки. І це сину, тату, діду. Наступне правило буде стосуватися закінчення «ець». Його ми маємо замінити на «че». Наприклад, кравець – кравче, швець – шевче. Але тут теж є винятки. Це знавцю, бійцю, добровольцю та прізвища шевцю, кравцю. Якщо основа на м'який, то в кінці ставимо «ю». Вчитель – вчителю. Тут уже без винятків. А якщо на шиплячий, то ставимо «у». Викладач – викладачу. Але тут є винятки. Це у нас стороже, дороше, довбуше і тимоше. Якщо основа на «к», то теж буде «у». Наприклад, братик, братику.
Але тут є три винятки. Це козаче, юначе і парубче. І останнє. Тут уже буде без винятків, але треба буде трішечки попрацювати. Якщо основа закінчується на «р», то одразу перевіряємо за родовим відмінком. Родовий відмінок – це немає кого, чого. Якщо у родовому відмінку закінчення буде «а», то замінюємо його на «е». Наприклад, професор – професоре. А якщо на «я», то «ю», лікаря – лікарю. На цьому все. Бажаю успіхів на ен ем те.